Так, давайте причину зупиночку, будь ласка.
Я ж повідомив, є сліди ДТП, пошкоджено номерний знак.
А, хорошо. До чого причепний?
Що хорошо.
Яка це стаття?
35 стаття.
Ну, яка? Пункт.
Можливо, були учасником ДТП.
Причетний до ДТП. Така підстава для зупинки транспортного засобу. Давайте, друзі, будемо розбиратися на моєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик стосовно цієї підстави, чи дійсно вона така і як саме вона звучить згідно статті 35 закону України про національну поліцію. Дивимось.
Шановний, чого у вас руки трясуться?
Я буду записувати. А?
Чого руки трясуться?
Ну що, тремор у мене такой.
А?
Тремор такий у мене.
Який тренер?
Ну, руки трясутся, бывает трясутся, бывает не.
Все добре, нічого не вживаєте, ні?
Не, нічого не вживаю взагалі.
Ні.
Так, давайте причину зупиночку, будь ласка.
Я ж повідомив, є сліди ДТП, пошкоджено номерний знак.
А, хорошо. До чого причепний?
Що хорошо.
Яка це стаття?
35 стаття.
Ну, яка? Пункт.
Можливо, були учасником ДТП. Ми на екзамені чи що?
Добре, що там написано?
Я вам повідомив причину.
Ні, ми не на екзамені. У вас бодікамера включена.
Я вам причину повідомив? Так. Я вам причину повідомив.
Ви мене попередили.
Попередив перед тим, як включати.
Представтесь, будь ласка, виконайте.
Капітан поліції Оніщенко.
Дайте документи.
В смислі дайте?
Ну, представтесь, документи дайте.
Так в смислі дайте?
Надайте ваші документи.
Може, пред'явіть?
Ну, пред'явіть, надайте, яка різниця?
Ну, пред'явіть і дайте. Це дві великих різниці, шановні.
Ну, давайте.
Чи ви не знаєте?
Я знаю хорошо все.
Ну так а то що.
Добре. Так, я зніму.
Кого ви знімете?
Що у вас публічне все?
Записуйте, будь ласка.
Ну, давайте я зараз продиктую сам собі.
Ну, уберіть телефон.
Яка різниця? У вас публічного права ви. Ви ж при виконанні, а посвідчення яка різниця?
Ну, мене знімати, посвідчення не потрібно знімати. А?
Ну, яка різниця?
Велика різниця.
Ну, добре, давайте я прочитаю хорошо, стоп. Онищенко Юрій Вікторович, інспектор.
Ви читати не вмієте, чи що?
Ні, ну я читаю, щоб записала на камеру.
Так ви читаєте неправильно.
Оніщенко Юрій Юрійович, інспектор, дійсно до 26.06.2027. Так, будь ласка, де ваш жетон?
Побачили? Під бронезахистом жетон не носиться. Якщо вам це не подобається.
Як це жетон? Жетон на...
Почитайте наказ, шановний.
Я читав, все читав, давайте номер жетону.
Ну. В смислі давайте.
Ну як я в смислі? Я кажу, представте мені номер, пред'явіть, що ви за слова цепляєтесь мені?
Пред'явіть. Не давайте. Давайте я вам не зобов'язаний. Так ви правильно не називаєте.
Давайте 01, давайте 01, що там?
Руки трусите, сидите. Що давати вам?
01 006 07, номер жетона.
Що вам давати?
Докази правопорушення.
Ну, вийдіть, подивіться.
Що подивіться?
Що у вас є пошкоджено на автомобілі.
До чого я причепний, до якого ДТП?
Я ж не знаю, треба перепровірити, шановні.
Пошкодження – це не пошкодження.
А що це? А що це? Скажіть, будь ласка.
Це тюнінг.
А?
До якого ДТП?
Та я ж не знаю до якого.
Так от ви маєте мені роз'яснити, до якого ДТП.
Можливо. Можливо, до школи ДТП. Ви заприйняли, ні?
Ви маєте що?
Ви заприйняли? Без прибуття?
Спочатку що? Спочатку докази, потім документи. Є рішення Верховного суду, будь ласка.
Я вам включу зараз, хвилинку, чекайте.
Я понял. Все, я вас не затримую, до побачення.
А вибачитись за незаконну зупинку.
За що? За яку незаконну? У вас пошкоджено автомобіль. У мене просто виклик.
У вас незаконна зупинка.
Ось.
Законна зупинка — це тільки коли.
Пошкодження, згідно 22 статті, я вас попереджаю, шановні.
Яке пошкодження? За пошкодження щось виноситься. Правильно, якщо реально.
Можливо, причетні до ДТП. По базі перевірили, то автомобіль не був.
Якщо нема можливо причетний.
Ви не дочуваєте чи що?
Добре, до побачення.
І вам до побачення.
По-перше, хотілося б звернути увагу, давайте відкриємо статтю 35 закону про Нацпол. Що там зазначено? Там зазначено чітко, що якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів ТЗ до вчинення ДТП. Тобто, це каже про те, що якщо є інформація, а не те, що підстава зупинки у вас сліди ДТП на автомобілі. Це різні взагалі речі. І з цього потрібно було починати. Чому? Тому що якщо в тебе працівник поліції вже є така інформація, то ти зупиняєш транспортний засіб, тому що є відповідна інформація, що такий транспортний засіб може бути причетний до дорожньо-транспортної пригоди. Ось, зафіксували. А не те, що я побачив, що у вас сліди ДТП, тому я вас зупиню і перевірю по базі. Знову ж таки, повертаємось до цієї підстави зупинки. Якщо є інформація, тобто є відповідна інформація, яка згідно в тому числі закону України про інформацію статті 5 повинна бути доведена водія. І він має право з нею ознайомитись. Ось так, все досить таки просто. Тому ця підстава зупинки, про яку зазначив працівник поліції саме в такому форматі, вона вже є незаконною. І це цілий капітан поліції, який досі не знає, як він повинен працювати. А може знає, а просто маніпулює знаннями водіїв. До речі, друзі, щоб не було таких маніпуляцій, прокачайте себе, прокачайте свої знання на моєму міні-курсі. Кожного дня ти можеш зіткнутися з тим, що тебе зупинить працівник поліції. А знаєш, що найстрашніше? Це не сама зупинка, це незнання своїх прав. Водій не розуміє, де закінчуються повноваження поліції, що вони насправді можуть вимагати, і повторюють одні й ті самі помилки знову і знову. Саме тому я створив міні-курс «Юридична база водія». Це 6 практичних уроків, які має пройти кожен водій. Ти дізнаєшся, як себе захистити, отримаєш доступ до спільноти однодумців, зможеш поставити мені питання на закритому прямому ефірі. Плюс отримаєш ексклюзивні подкасти з реальними кейсами, без складних термінів, тільки конкретика, яка допоможе тобі на дорозі. Це важливо. Уроки завжди в твоєму телеграм-каналі. Доступ назавжди. А ціна зараз лише 299 гривень. Посилання на сайт міні-курсу та деталі, друзі, в описі під цим відео. Тому встигни зайняти своє місце. Не чекай наступної зупинки і будь готовий вже сьогодні. Повертаючись до представлення працівника поліції, все досить таки просто. Відкриваємо Знову ж таки, статтю 18 закону про національну поліцію, там чітко зазначено, що звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський чітко зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я, по батькові, посаду. А він починає вигадувати, знову ж таки, що значить дайте, що значить то. Ну ми ж розуміємо, про що йде мова. Вірно? Вірно. Питань ніяких не повинно бути. Не повинно бути. Далі рухаємось. З врахуванням закону України про захист персональних даних, стаття 5 відкриваємо, вона зазначає, що інформація про суб'єктів владних повноважень, вона не є конфіденційною, вона є відкритою. Далі рухаємось до головного закону нашої держави, це статті 34 Конституції України, яка каже нам про те, що кожен має право вільно збирати, використовувати, поширювати інформацію в будь-який зручний для нього спосіб. Все. Це стосовно того, що, по-перше, він зобов'язаний пред'явити належним чином, без жодних обмежень, без жодних «ви не так звернулися», пане поліцейський не сказали, або ще щось. Там чітко все зазначено. В законі все написано. Тому не потрібно нічого взагалі вигадувати. Все визначено. Не потрібно маніпулювати, не потрібно вигадувати якісь речі. А все через те, що працівник поліції просто, я відчуваю, трошечки образився, що до нього так звертаються якось без поваги. Хто там звертається? Водій. Та хто ти взагалі такий? Я тут зупинив, я тут цар на дорозі. Такого не буде. Закон є. Він один для всіх. Він єдиний до виконання. Далі. Він каже про те, що я не дам фіксувати під відео. Знову ж таки повертаємось. Ось. Захист персональних даних, закон України, Конституція, закон України про інформацію. Маємо право це робити. Це не заборонено. Далі, працівники поліції часто кажуть, це не передбачено. А де це написано? Розумієте, ще раз, як воно працює? Ви, як представники влади, зобов'язані діяти лише в межах, в спосіб, який вам надало чинне законодавство. Закони, Конституція. І все. І все. На цьому крапочка. Тому що ось таке поводження, воно може бути підставою для дуже серйозного конфлікту в майбутньому. Що не потрібно робити? Нащо це робити? Ну, зупинив ти, є в тебе інформація, подивився, такий транспортний засіб, представився, показав службове посвідчення, дав його зафіксувати. В чому проблема? Ніхто ніде не використовує ці посвідчення, жодного випадку взагалі нема. Тим паче вся інформація про працівників поліції є в їх звітах.
Це все є у відкритих доступах, це взагалі не проблема. Не треба цього робити. Просто виконуй чинне законодавство. Просто бери і виконуй закон. Відповідно до статті 21 Закону України про інформацію, якщо вони кажуть про конфіденційність, конфіденційною є інформація про фізичну особу, інформація, доступ до якої обмежена фізичною або юридичною особою, крім, важливо, крім кого? Суб'єктів владних повноважень. Ви є суб'єктом владних повноважень. Ваша інформація не конфіденційна, вона в доступі, вона дозволена до фіксування. На що вони це роблять, мені не зрозуміло. Про якусь в кінці він каже ще статтю 22 щось. Я не зрозумів, до чого це взагалі, яка стаття 22? Подивіться на свій авто, у вас там є ДТП, ви там причетні до чогось. А чому неможливо в кінці, коли ти розумієш, що ти вчинив незаконно, просто вибачитись? Я це не розумію. Для мене це складно якось в плані того, що комунікація між водієм та поліцейським, вона повинна взагалі проходити, як в моїй голові, безконфліктно, максимально позитивно, без жодних агресій, у відповідності до правил етичної поведінки працівника поліції. Ось це взірець, як воно повинно працювати. Тому і рівень довіри населення до поліції буде формуватися, напевно, іншим чином, а не так, як ми зараз бачимо, і рівень, в принципі, напишіть коментар, який рівень довіри населення до поліції. Колись я вже робив опитування на своєму каналі. Ми бачили результати. Також, друзі, не забувайте, що бажано, щоб у вас під рукою ось були такі брошурки, щоб ви відкрили одразу і все йому зачитали, щоб не було оцих маніпуляцій. Що це визначено законом, а не вигадано кимось іншим. Залітайте в опис під цим відео, посилання на наш адешоп, там є корисна література. А якщо вам потрібна надійна юридична підтримка і захист на дорозі, і підтримка наших юристів без вихідних, без святкових, кожного дня ми працюємо з гарячою лінією, в тому числі на телефоні гарячої лінії. Ось за цим номером телефону, а також в описі під цим відео посилання на наш АД-клуб. Переходьте. Що ми бачимо по ітогу? Бачимо те, що працівники поліції просто настільки знахабніли і роблять все, що вони хочуть, а цього не повинно бути. І я дуже вдячний тому, що водії вже якусь починають знати базу мінімальну для того, щоб захищатися, щоб діяти в правовому полі і щоб досягати бажаних результатів. Непогано було б ще, це я звертаюся до цього водія, який прислав мені це відео, звернутися зі скаргою на незаконні дії працівника поліції, на його безпідставну зупинку. Нехай він рапортує, відписується, надає пояснення своєму керівництву, чому він так зупиняє. Може, він щось інше взагалі хотів. А тут бац, фото-відеофіксація, будь ласка, службова, і поїхали. Все, як каже книжка, пише. Все. Ось так, друзі, знайте свої права, це дуже важливо. І вміти ще ними користуватися. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.